Привіт всім! Рада всіх бачити. Як ваші справи? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже рада вас всіх бачити. Приєднуйтеся до цього ефіру. В цьому коротенькому ефірі я хочу з вами поговорити про те, яким чином... Привіт-привіт, рада бачити. Хочу з вами поговорити про те, яким чином взагалі ефективна комунікація впливає на те, як вас сприймають інші люди. Це дуже важливо, тому що безпосередньо те, яким чином ви себе позиціонуєте, допомагає вам справляти правильне враження на інших людей. Якщо ви, припустимо, знаєте, що ви робите, про що ви кажете, коли ви структуруєте вашу думку або ваші думки логічно, когерентно, в такому випадку вас хочуть чути, вас хочуть слухати і продовжувати вас слухати далі. Отже, зараз, можливо, хтось з вас ще не знає, я зараз проводжу дослідження, бо мені здається, що коли, припустимо, ми читаємо книжки, яким чином необхідно спілкуватися з різними людьми, це один момент. А коли ми безпосередньо бачимо і спілкуємося з різними людьми для того, щоб зрозуміти, що важливо безпосередньо у спілкуванні з людьми з різних країн, це інший момент. Ви знаєте, що я на даний момент живу в Нідерландах, і в Нідерландах є дуже багато людей з різних країн. Це дуже великий плюс. Чому? Тому що можна зрозуміти, яким чином різні люди з різних кутків світу, як вони взагалі спілкуються і безпосередньо яким чином їхні контексти можуть впливати на комунікацію. Але навіть в Нідерландах, що я відмічаю? На даний момент я бачу, що безпосередньо люди адаптуються. Якщо ми живемо в певній країні, ми адаптуємо себе під цю країну. Навіть якщо ми кажемо, що країна інклюзивна, як, припустимо, Нідерланди, все рівно я можу сказати наступне, що люди себе адаптують, люди не поводять себе так, як вони, припустимо, поводять в своєму контексті, в своїх країнах. Але якісь патерни, якісь такі цікавості, вони все рівно є, і їх необхідно враховувати, коли ви, припустимо, йдете в спілкування з такими людьми. Припустимо, в мене є колега, вона з Тайваню. Що це означає? Це означає, що мені, як, припустимо, її менеджеру, мені необхідно розуміти, яким чином люди спілкуються в Тайвані, що необхідно і що притаманно безпосередньо людям з цього контексту, і на що мені необхідно звернути увагу. Це дуже важливо, тому що, припустимо, якщо я буду поводити себе, як я поводжу себе в своєму контексті, це може бути або неправильно інтерпретовано, або може бути таке, що це може призвести до якогось непорозуміння. Не завжди, але дуже часто це може бути. Як з цього вийти? Ну, припустимо, якщо все ж таки таке трапляється, необхідно, бажано сказати відверто і щиро, що ви з різних контекстів, і було б цікаво подивитися, а як безпосередньо в контексті цієї людини, з якою ви спілкуєтеся, це зазвичай проходить. Таким чином, ви, по-перше, можете трохи знизити оце, або зараз я підберу правильне слово. Ви можете зробити таким чином, що людина захоче вам розповісти про свій контекст більше, ви покажете інтерес до контексту цієї людини, і ви зможете також зрозуміти, що безпосередньо те, що ви кажете, або те, яким чином ви поводитеся, яким чином воно може інтерпретуватися цією людиною. Ось, в такому випадку, якщо ви вже щось таке сказали, і ви бачите, що реакція, ну, така собі, може не те, що ви б хотіли, або не те, чого ви хотіли досягнути. Ось, в такому випадку необхідно розуміти, з якої країни людина, з якого контексту людина, і це враховувати у вашому спілкуванні. До речі, я також про це розказую в своєму курсі з ефективних комунікацій, який ви можете знайти в описі в мене в профайлі. Я його також залишу в сторіс, щоб вам було легше його знайти. Отже, що я зараз роблю? Я зараз маю можливість зрозуміти, яким чином люди спілкуються в різних азіатських країнах. Ось зараз, припустимо, я вирішила, що я буду досліджувати безпосередньо Китай, бо дуже багато людей з Китаю, дуже багато людей з таких країн, як Сінгапур, з Гонконгу, так, тобто це Китай, але вони були колонією Великобританії, і дуже довго, скажімо так, вони були під впливом, і це дуже відчутно. Я зараз на даний момент приїхала в Гонконг, і зараз я досліджую безпосередньо, яким чином люди спілкуються в цьому місці. І мені дуже цікаво подивитися, яким чином, припустимо, спілкування, яке я бачу в Гонконзі, яким чином, або в Гонконгу, треба подивитися. Поділіться зі мною, будь ласка, в коментарях, як буде правильно, в Гонконзі або в Гонконгу.
Отже, яким чином люди спілкуються і яким чином відрізняється комунікація? І, до речі, після Шанхаю, де я також провела деякий час, я бачу, що є різниця. По-перше, різниця дуже велика в тому, що в Шанхаї люди не дуже впевнено розмовляють англійською мовою, скажімо так. Тобто я бачу, що дуже багато людей взагалі не розмовляють англійською мовою, і це впливає на комунікацію. Чому? Тому що навіть якщо є translator, до речі, там також це не дуже добре, бо все забанено, тобто всі Google Translate, все, що ви, припустимо, хотіли б використовувати, або те, що, припустимо, ви використовуєте кожного дня, не всі ці applications, не всі ці програми будуть працювати в Китаї. Це треба також собі мати на увазі, коли ви, припустимо, їдете в Китай, коли ви їдете до Китаю, припустимо, у business trip, або якщо ви подорожуєте, припустимо, ну про це необхідно подбати заздалегідь, тому що може таке статися, як це сталося зі мною. У мене не було VPN ніякого на телефоні. Мій чоловік взяв, і він все собі завантажив заздалегідь, бо він вже використовував його раніше. А я нічого не завантажила, я, в принципі, все підготувала, але ось в цьому був великий мінус, бо я не попіклувалася про те, яким чином я буду спілкуватися взагалі зі всім світом, включаючи Інстаграм, включаючи всі різні соціальні мережі, які я зазвичай використовую. Тобто, коли я приїхала в Шанхай, в комунікації взагалі я побачила дуже багато цікавих таких особливостей, а також дуже багато таких моментів, які я раніше не зустрічала. Мабуть, також той фактор, що в Китаї, припустимо, нема доступу до соціальних мереж, до яких ми звикли. Там є WeChat, але WeChat ми не користуємося, припустимо, в Нідерландах ми не користуємося WeChat. В Україні люди також не використовують WeChat, тому WeChat – це безпосередньо для Китаю. Люди використовують його дуже активно, але в мене його немає і нікого з друзів, з колег, нікого там взагалі нема. Тобто, в принципі, коли ви їдете в такі країни, подбайте, будь ласка, про те, що у вас є VPN, який буде працювати, і заздалегідь про це необхідно подумати. Цього я не зробила, до речі, ось такий мінус. Але щодо комунікації безпосередньо з людьми, я можу вам так сказати. Вони намагаються допомогти, як тільки можуть. Вони Якщо вони, припустимо, не можуть самі вам допомогти, вони звуть по допомогу своїх колег, які можуть спілкуватися більш-менш англійською мовою. Але вам необхідно також розуміти, що так як вони, дуже багато людей, припустимо, в Китаї, вони не подорожують дуже багато, або якщо вони подорожують, вони не знають про Zoom, вони не знають про якісь соціальні мережі або про applications, програми якісь, які ви, припустимо, використовуєте. Якщо вам необхідно запитати, чи буде працювати якась програма в Китаї, це такий момент. Вам необхідно впевнитися в тому, що людина розуміє, про що ви говорите. Припустимо, що трапилося зі мною. Хочу з вами поділитися. Що трапилося зі мною? Я запитала на ресепшн, чи працює Zoom. І яким чином можна доєднатися, бо я знаю, що є деякі restrictions і забанено дуже багато всього. Ось, я думала, що мені зможуть допомогти. А виявилося наступне. Виявилося, що на ресепшені люди, які були безпосередньо там працювали, вони не знали, що таке Zoom. Вони не знали, що таке Zoom, і вони сприйняли цю інформацію, як я питала про щодо зоопарку, zoo англійською мовою. Але я їм потім написала, вони все рівно не змогли мені допомогти, бо вони просто не знали, що таке Zoom. Тобто вам необхідно також, коли ви вибудовуєте комунікацію з людиною, це дуже класний такий кейс був, бо коли ви вибудовуєте комунікацію з людиною з іншої країни, треба впевнитися, що людина розуміє, про що ви кажете або про що ви питаєте. Треба впевнитися, що людина дійсно, ви спілкуєтеся the same language. Ви можете спілкуватися the same language, але може так статися, що сприйняття буде інше. Через що? Просто через те, що людина може не знати цієї інформації, може не використовувати ці програми, які використовуєте ви. Ось. В такому випадку потрібно перевірити або показати, припустимо, як можна перевірити. Можна показати на своєму телефоні, як виглядає в даному випадку, так, як виглядає безпосередньо ця програма. В моєму випадку це Zoom. Тобто, що я зробила, потім я показала, коли я вже подивилася і почула, що людина мене не зрозуміла, тобто може таке статися, це нормально. Я вирішила показати людині безпосередньо, як виглядає цей application, і надалі вже наша розмова була більш такою конструктивною, і ми вже зрозуміли один одну.
Ось, отже, що можу вам сказати? Коли ви вибудовуєте комунікацію з іншою людиною, не завжди те, що ви кажете, і те, про що ви говорите, не завжди людина може зрозуміти, і це нормально. В такому випадку краще або to reinforce it with picture, тобто посилити ваше повідомлення з якимись візуалами. Тобто в моєму випадку, якщо я бачу, що людина не розуміє в цьому випадку Zoom, про що я кажу, я розумію, що мені необхідно показати це. Мені необхідно reinforce, тобто посилити те, що я сказала, картинкою. І це можна використати в будь-якому контексті, це можна використати в будь-якій ситуації, якщо ви бачите, що людина не розуміє, або вам необхідно зробити це простіше, тобто ваше пояснення простішим, або вам необхідно показати. Найкраще це показати, бо коли людина може побачити, людина може дуже швидко впізнати, про що ви кажете, і може здогадатися, що такий вже був досвід раніше в людини, або буде більш вірогідність того, що ви порозумієтеся. А щодо ефективної комунікації. Зараз, на даний момент, я пишу книгу про ефективну комунікацію і також як вона може допомогти людям, які на даний момент шукають роботу, які на даний момент працюють в середовищі, де є люди з різних куточків світу. І я розумію, що це дуже важливо, і тому я вирішила, що буду зараз в деяких країнах, де я на даний момент запланувала собі бути, і буду досліджувати, яким чином люди спілкуються, що притаманно одній країні або навіть одній місцевості, бо країна може бути одна, а є деякі такі особливості, як, припустимо, в Китаї і в Гонконзі, або в Гонконгу. Будь ласка, поділіться зі мною, це все ще відкрите таке питання. Ось, і надалі я також буду досліджувати Азію, буду досліджувати безпосередньо, що необхідно мати на увазі, коли ви спілкуєтеся з клієнтами з Азії, або якщо у вас є люди Asia Pacific, тобто цей регіон мені зараз мене дуже цікавить, я хочу подивитися, які є основні такі особливості, які є петерни, які необхідно, про які необхідно знати і що необхідно мати на увазі, коли ви вибудовуєте свою комунікацію з людьми, припустимо, з Сінгапуру, або з людьми з з Шанхаю, так? Або, припустимо, якщо ви їдете в інші країни, в Asia Pacific. Тобто це зараз така в мене мета. Я дуже багато знімаю, дуже багато буду показувати в YouTube. Тут деякі також будуть ролики готуватися. Але насамперед зараз я хочу дійсно подивитися, на що необхідно звернути увагу, коли ви вибудовуєте свою комунікацію з колегами з цього регіону. А як ви знаєте, в Нідерландах, в Європі взагалі, а також в Штатах дуже багато людей з Азії, дуже багато людей з Сінгапуру, з Тайваню, дуже багато людей з Китаю також. Тобто ми можемо подивитися, що цей ринок, він інший, він цікавий, а також дуже багато людей з Індії. В мене дуже багато колег з Індії, і коли ви розумієте, яким чином налагодити цей connect, налагодити цю комунікацію з людьми, вам стає набагато легше далі вибудовувати оці відносини, і ви можете легше вибудовувати їх, коли ви розумієте культуру, коли ви розумієте, яким чином люди спілкуються і що вони мають на увазі. Бо те, що ми кажемо, не завжди може сприйнятися таким чином, що людина, припустимо, має на увазі. В багатьох культурах може таке статися, що ви взагалі те, що ви чуєте, необхідно ще зрозуміти, що ви чуєте, бо цей зміст, який вкладається в цей меседж, може бути інший. І це, до речі, дуже притаманно таким країнам, як Індія, дуже притаманно Китаю також, тобто Японія також, необхідно Корея. Необхідно розуміти, що безпосередньо людина каже, і читати поміж рядків, розуміти, яким чином читати цю інформацію поміж рядків. Ось, дуже цікаво зараз, можу сказати, що такий цікавий дуже період, коли досліджуєш, як інші люди комунікують, ти бачиш так багато всього, чого раніше не помічав. Ми, припустимо, в мене зараз відкриваються очі на дуже багато моментів, які я раніше не помічала, і багато таких питань, які в мене були раніше, зараз я розумію, що досліджуючи це безпосередньо в країні, перебуваючи в країні і досліджуючи комунікацію через призму культурних особливостей, це надає мені Дуже багато інсайтів, які, я думаю, що допоможуть мені в написанні книги, допоможуть мені також ще більше розкривати цю тему. В мене є дуже багато клієнтів, колег, друзів з різних країн світу, і я розумію, яким чином необхідно вибудовувати ці зв'язки і що треба робити, а що не треба робити. Я також досліджувала цю інформацію ще коли дуже багато працювала з мовами. Це було, в принципі, це основа, так, коли в нас, припустимо, в групі було дуже багато людей з різних країн, і необхідно було establish rapport, тобто зробити так, щоб людина з будь-якої країни могла себе почувати комфортно в аудиторії. Так? Тобто я як викладач або як фасилітатор, мені необхідно було зробити все таким чином, щоб людина змогла розкритися, людина змогла комунікувати далі і могла це робити впевнено, і також такий safe environment, щоб можна було зробити. Ось, це не так легко, як це може здатися. Я знаю дуже багато фасилітаторів, викладачів, ті люди, які читають лекції. Вони можуть знати свій матеріал дуже добре, вони можуть бути професорами, таке інше, тобто вже з такою базою, дуже, дуже сильною базою. Але якщо ви не розумієте контекст, якщо ви не розумієте контекст вашої аудиторії, на мою думку, і не тільки на мою думку, взагалі ви, може, також помічали це, якщо ви не можете зробити оцей клік, якщо у вас нема кліку з аудиторією, якщо ви не розумієте, яким чином вплинути, а безпосередньо тим чином, якщо ви, припустимо, спілкуєтеся з іншими людьми, ви впливаєте на іншу людину тими словами, які ви підбираєте. Якщо ви підбираєте неправильні слова або ви неправильно вибудовуєте свою комунікацію з людиною, людина може це считати, людина може відразу зробити певні висновки про вас і, мабуть, навіть неправильне враження можна скласти просто через те, що ви не знаєте, який контекст. Контекст дуже важливий. Тобто, коли ви, припустимо, хочете побудувати strong relationship, тобто дуже такі сильні зв'язки з людиною з іншої країни. Привіт-привіт, рада вас бачити. Вам необхідно зрозуміти, з якого людина контексту. Є, до речі, дуже класні книжки. Я про одну з них вже казала в одному з моїх ефірів.
The Culture Map. Це дуже класна книга, вона допомагає в багатьох випадках, коли вам необхідно зрозуміти контекст, в якому ваша колега, припустимо, працює, або в контексті, з якого контексту, скоріше, отак скажу, вибудую так речення, з якого контексту ваша колега, тобто або ваш сусід, ви вивчаєте разом нідерландську або німецьку мову, і у вас поруч з вами може сидіти людина, припустимо, з Туреччини. Вам необхідно розуміти, яким чином спілкуватися з людиною з Туреччини. Вам необхідно розуміти, що означає оця відкритість, також посмішка, так? Тобто і розуміти, чи це глибинні такі зв'язки, або це те, що культурно закладено і що необхідно так себе поводитися, бо це так прийнято в культурі. І це може не означати, що ви friends forever, так? Тобто це може означати, що людина просто з вами дуже культурно спілкується, бо це те, що притаманно їх культурі, їхньому контексту. Ось. Ну що, на сьогодні, я думаю, що буду вже закінчувати, бо ефір буде коротенький. Але хотіла з вами поділитися моїми першими враженнями такими, бо не виходила вже в ефір, засумувала за вами. Ось мені дуже хотілося з вами поділитися безпосередньо своїми першими такими враженнями і що необхідно мати на увазі, коли ви починаєте будувати свої зв'язки, будувати свою комунікацію з людьми з різних контекстів. Припустимо, якщо ви будуєте ваші стосунки, бізнесові стосунки з людьми з Нідерландів, з людьми з Німеччини, з людьми з Іспанії, це вже різні контексти, це вже по-різному йде комунікація. Ви вибудовуєте її, навіть якщо, припустимо, Нідерланди і Німеччина, вони дуже поруч, так? Вони знаходяться дуже поруч. Але є дуже багато таких от факторів, які відрізняються, і про них також необхідно знати. Я, до речі, про них також буду писати дуже багато, бо в мене дуже багато колег з Німеччини, а вже ж компанія, в якій дуже багато нідерландців. Я спостерігаю дуже багато, яким чином вони комунікують, я спостерігаю, що виходить добре, що ні, і яким чином взагалі вони адаптуються. Тобто, коли ми комунікуємо з різними людьми, ми кажемо також про адаптацію, адаптивність і про те, яким чином ми можемо підлаштовуватися під інших людей, але не в тому розумінні, що вам необхідно робити так, як вони вам кажуть. А вже ж, коли ви приїжджаєте, припустимо, в Нідерланди, вам необхідно поважати те, яким чином люди поводять себе там, або, припустимо, якщо ви починаєте працювати в нідерландській компанії, вам необхідно розуміти, що в цьому контексті люди розмовляють дуже прямо. Те, що вони кажуть, вони думають. Те, що вони думають, вони кажуть. І не треба порівнювати це, припустимо, з вашим досвідом в іншій компанії, ну, припустимо, ми можемо сказати, навіть українська компанія або англійська компанія, британська компанія. Так? Тобто там може бути дуже багато таких differences, розбіжностей, скажімо так. Ось, і треба це враховувати, коли ви вибудовуєте ваші відносини з вашими новими колегами. Ось, а зараз мені дуже цікаво безпосередньо ось цей час, який я буду проводити в Азії, я хочу подивитися і відчути, і передати оці відчуття, це сприйняття в своїй книзі про ефективну комунікацію. Я хочу це передати, я хочу це показати, бо світ змінюється, і через те, що він змінюється, контекст не змінюється 100%, але зі змінами в нашому навколишньому середовищі, зі змінами, припустимо, в комунікації взагалі у всьому світі, ми можемо побачити, що деякі такі особливості, вони також трохи, але змінюються. І те, що, припустимо, було написано в книгах 10-15 років тому, воно начебто працює в таких основних аспектах. Але є такі дуже цікаві моменти, які не можна прочитати в книзі, яка, припустимо, була випущена 10-15 років тому, і використовувати це. Необхідно знати культурні особливості, але мова змінюється кожного року. Мова. З'являються нові слова, з'являються нові течії. І це все впливає на те, яким чином ми комунікуємо. Для того, щоб бути в цьому в потоці, так, і триматися на хвилі, необхідно це досліджувати постійно і помічати оці відмінності. Я дуже хочу і сподіваюся, що мені це вдасться зробити отакий аналіз, цей research, і поділитися з вами цією інформацією в своїх ефірах, а також в своїй новій книзі. Я дуже рада була вас бачити сьогодні і до зустрічі в новому ефірі. Bye!